Новий штраф, який влетить в кругленьку суму для водіїв. Доброго дня, дорогі водії! З вами канал Автотема. Тож, що це за штраф? Вийшов закон, який передбачає надмірний шум саме автомобілів. Це все законопроект. Поки що це все думають, розглядають, але ви всі знаєте нашу Верховну Раду. Зараз валять нам штрафи за шум і будемо ми всі разом розхльобувати. А який штраф за них, ви зараз почуєте, бо суми реально просто космос. Дивіться, дорогі водії, за що ж саме отримувати штраф за шум? Це саме за вихлопну систему, за згорівший резонатор, за саму вихлопну згорівшу. Ну, якщо машини згорівші саме ці елементи, вона буде видавати реально гучний шум. Ми їдемо в потоці і, наприклад, ти став на світофорі, машина, деякі глушать машину навіть. Я, ну, чисто з мого опиту, я стою на світофорі, стоїть зліва машина, і він заводиться. В нього згоріло, напевно, там не то, що резонатор і вихлопна, там згоріло все і повідпадало. Він заводиться, що ви собі понімали, сижу реально і аж струснувся, ну не зрозумів, що це робиться. Цей штраф реально, от для того, щоб ми не було в нас оцього движення, що ми от лякаємося цих іменно звуків. По суті, воно знижує увагу водія, і це реально заважає на самій дорозі, коли воно ричить, кричить, ну і непонятно що. А з новими штрафами тобі реально буде дешевше поміняти глушитель. І так, саме цікаве, скільки все-таки штрафи за шум? Перший штраф водій отримає 17 тисяч. Ну, ніфіга собі, це тупо як за п'янку. На другий раз, якщо водій сплатив цей штраф і все-таки не виправив поломку з вихлопною системою, він отримує штраф 34 тисячі. Послухайте собі, ніфіга собі суми. І на другий раз водій сплатив все і так і їде з цією поломкою. Всі ми знаємо, а може й не знаємо, це позбавлення прав від 3 до 6 місяців. Тож, в більшості ці штрафи всі залежать від складності саме порушення всього. Так як, по суті, наша економіка зараз прям жесть і зарплати в нас не очень. Ну, реально краще поміняти глушитель. Вам не, ну, це, по суті, не складно. По-перше, для тебе самого буде приємніше їхати в тихій машині без ніяких лишніх шумів. Ну, реально, це круто. Собі тихенько сів і поїхав. А не, ну, реально, як дід сів, то, ну, зрозуміло, дід не може собі поміняти іноді цей глушитель. Но ти, як молодий чувак, поїхав собі на СТО, зробив машинку і собі їдеш в комфорті. Не будь дідом. Ну, тож, моя душа спокійна, я вас попередив. Тож, до зустрічі на дорозі, дорогі водії.